Всім привіт! Сьогодні говоримо про ніж Ruike, модель LD51, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. LD. Серія ножів LD у марки Ruike – це багатофункціональні багаторядні ножі, аналоги в якійсь мірі Victorinox. LD51 – це найбільш нафарширована модель в модельному ряду. LD51. LD означає, що ніж має liner lock. Якби була просто модель L51, це означало, що ніж не має liner lock а, і відповідно він більш, скажімо так, законний для використання в странах, в країнах ЄС, особливо в Німеччині, наскільки я знаю. Там ножі з швидким відкриванням та фіксацією леза поза законом легального, так би мовити, оберту. Ніж достатньо важкенький, 262 грами. Товщина основного леза 3 мм, що багатенько. В складеному стані 114 мм і в розкладеному 199. Довжина клинка 85 мм. Отже, давайте почнемо з того, що являє собою LD51. Це ніж, в якому розташовано 5 рядів інструментів. В швидкому доступі маємо лише один інструмент – лезо. Для відкривання інших інструментів треба задіювати другу руку. Замок Liner-lock, традиційний для Ruike невеликої товщини лайнер, добре фіксує клинок у відкритому стані. Заводська заточка непогана і, як на мене, товщина в обусі 3 мм може бути навіть великуватою для ножів такого класу. На обусі присутня невеличка горбинка, також присутній невеличкий люфт, традиційний для райків. В принципі, він ніяк не впливає на роботу, просто якщо ми будемо впиратися в обух при роботі, будемо його відчувати. Шпіньок односторонній бачимо. В хвості ножа присутній склобій, присутня кліпса. Отвору для тімляка окремого тут немає. Він у нас складаний і виконаний як окремий елемент конструкції. На спинці ножа бачимо тільки один елемент – штопор. Вже давно казали, що можна було сюди винести і шило, але Ruike вирішили по-іншому, зробили шило довше і сховали його всередині руків'я. Крім того, в руків'ях схований великий пінцет, що, як на мене, дуже добре доповнює функціонал даного ножа. Зубочистки традиційної для вікторіноксів тут немає. Конструкція ножа складена на осях, які можна підтягнути, якщо інструменти у нас розбовтаються з часом. І давайте пройдемося по всіх інструментах. Плоскогубчики, Ну, в принципі, непогано зведені. Багато хто казав, на що мені тут добре зведені плоскокупчики. Це міні-інструмент, так би мовити, і відповідно ним таку роботу треба виконувати. Так ними можна зняти якийсь котілок з вогнища, взяти якусь гарячу кружку, але основна їх робота – це якраз ювелірна робота. Щось десь притримати, щось десь затиснути, обжати і тому подібне. Присутня перекусувач для дроту. Відповідно, якісь мінімальні роботи ми можемо ними виконувати без проблем. Під даним інструментом ховається хрестоподібна викрутка. Вона коротенька, Philips, але нею можна, в принципі, користуватися, щось підтягнути. Фіксуються всі інструменти на пружину беклока, без жорсткої фіксації, так би мовити. Наступний інструмент – це ножиці. Це не ножиці Вікторінокса, але вони досить непогано ріжуть і ними можна зробити мінімальний манікюр. Під ножицями у нас ховається велике шило, причому воно поєднано з декількома інструментами. Воно заточене, має отвір. Перший інструмент схожий такий на П-подібний виріз, це для зняття ізоляції, для згинання дроту. Другий паз – це якраз заточений інструмент для зняття ізоляції з дроту. Відповідно, можна і загнути, і зняти, і обрізати ізоляцію, або просверлити якийсь отвір в пластику, в пластикових стаканах, щоб туди просунути цей же дріт, або зняти фаску на перепиляних елементах. Далі у нас присутній інструмент, такий як пилка. Традиційна для вікторіноксів, непогано пиляє, пил у дві сторони, зубці прямі. Відкривачка для консервів, також подібний виріз для згинання дроту. І вона ж пласка викрутка, щоб щось піддіти, щось відкрити, якусь банку з фарбою, тому подібне, якийсь налічник піддіти. Функціонал у неї досить багатий, і це один з найкорисніших інструментів в таких ножах. Невеличкий стропорез. Він завжди відкривається в ось такому стані, начебто не до кінця, але по факту дуже зручний інструмент. Ми коли щось відкриваємо і ведемо, у нас не треба прикладати руку впритул до цього матеріалу, ми можемо щось розкроювати ним, розрізати целофан і тому подібне. Ну і складний отвір для тімляка я вже вам показував. А тепер подивимося, як ріже LD51 Руків'я, звісно, не ергономічне і незручне. Палка – це у нас ірга, багато річних кілець, вистояна все літо на сонці в лісі. І як для такого ножа ріже дуже непогано, контрольований різ, можна заривати глибоко в деревину, але деревина така дуже щільна. Для більш м'яких продуктів дуже гарне лезо, особливо для роботи по продуктах, його легко мити та чистити. Шпіньок трішки заважає в роботі, бо він якось забагато виступає на ріжучу кромку, і ми маємо обмеження по її ефективній довжині. Спробуємо перепиляти ось таку палку з ірги. Відповідно, можна навіть не перепилювати подібні палиці до кінця, просто пиляти по кругу, а потім їх доламати. Для таких цілей подібна пилка дуже чудовий інструмент. Ось так виглядає ніж з усіма відкритими інструментами. Ну, крім на осі клинка можна розгледіти тоненькі латунні шайбочки, що відповідають за його ефективну роботу при розкритті. Сталь клинка нержавіюча, Sandvik 12C27. Добра нержавіюча сталь, яка ефективно працює по продуктах, не окислюється і не дає металевого присмаку. Хтось скаже, що на сьогоднішній день багатопредметні ножі відмирають, а хтось їх любить більше за мультитули. Тут кожному своє, і сперечатися я не буду. Скільки людей, стільки думок та побажань до подібних інструментів. Скажу, що в своєму арсеналі такий ніж має бути десь в сумці, в рюкзаку, а не на кишені. Для кишені він занадто товстий, важкий і, скажімо так, неоперативний в роботі. Але загалом цікавий інструмент, якісно зроблений і по ціні він значно доступніший, ніж Victorinox. Відповідно, звертайте увагу на нього, коли будете шукати подібний інструмент. Крім того, слід зазначити, що в лінійці Ruike є ножі і значно простіші по наповненню. Відповідно, по пониженню цифри 51, 41, 43 і найменше, здається, 11, огляд якого був на каналі, це такий класичний ножичок, однорядний, в якому є лезо, пінцет і все. І далі вже по нарощуванню інструментів доходимо до даного 51-го.
З мінусів таких ножів, особливо у Ruike, я б назвав відсутність відкривачки для консервів. У всьому іншому наповнення не гірше, ніж у Victorinox, інструменти деякі більш потужні, ломовиті. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!